Мої всім вітання. Невеличкий огляд точильного верстату Vitals, як бачимо, B G п'ятнадцять тридцять п'ять B D B I або B L маленькими. Точно не взнавав, більше всього B L. Значить, дивіться, латвійська фірма з потужностями виробництва в Китаї. І так, що ми маємо? Верстат на триста п'ятдесят ват. В ньому, значить, є це, так сказати, комбінований, це, звісно, шліф, шліфовочна така от лента і брусочок точильний. Потужності цієї вистачає для таких собі непрофесійних, щоб там, як зазвичай там гріндери професійні, да, що можна там довго працювати. Але для таких невеликих і на постійній основі воно десь щось пригодиться. Лента йде, значить, в комплекті вісімдесят по зернистості. Сам брусок тридцять шість. Ну, такий, якщо, допустим, точить ножички для домашнього господарства, там чи що-небудь підточувати, то трошки грубувата заточка буде, якщо ви залишите цю ленту і так далі. Ленту, звісно, можна все це міняти. Як міняється, потім розкажу. Зараз трошки про характеристики. Я так от піднесу, підвожу і дивимося. Верстат, да, от всі там показники, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят обертів за хвилину, триста п'ятдесят ват, це такі основні, ну, вага його сім з половиною. Бачимо, що він п'ятого місяця двадцять четвертого року виготовлений. На даний момент, на день зйомки, це дванадцяте травня двадцять п'ятого вже року. Тобто якраз рік, як він десь на складі лежить і чекав покупки, коли його візьму. Всі основні там міри безпеки, там, що там надівати наушники, окуляри і так далі. Від електроструму довжина шнура електричного в нього два метри рівно. І йде він із, так сказати, заземленням. Тут, як бачите, ось така ось захисна штукенція, вона отут лінзоподібна. Якщо взяти от, да, от пальців, бачимо, да, трошки увеличує. Так само все, що ми тут робимо. Значить, включатель захищений такою, як мов, прогумована така штукенція. Маємо тут, ось зверху покажу так, Такий собі фонарик, підсвітка, да? Там ідуть, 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 бачимо, бачимо, да? Світлодіодні, в общем, там декілька світлодіодів таких. Так, лента у цій, у цьому верстаті використовується п'ятдесят ширина, на, так сказати, довжини її шістсот вісімдесят шість. Це якщо від шва до шва по кольцу помірять, шістсот вісімдесят шість. Брусок тут сто п'ятдесят по діаметру, посадкове там вроді б то дванадцять з половиною, щось таке. Його ширина два сантиметри. Як працює, потім я включу, покажу зараз, як він виглядає взагалі, так покручу трошки ніжки, да? Бачимо, да? Тут пластмасова така, якийсь типу захист, важкенька штукенція крутить, конечно. Знімається легко, два оці болтики послаблюємо, потім зсуваємо просто, не треба там їх повністю викручувати, зсуваємо і знімаємо кришку. Після того, як зсунули, зняли кришку, натискаємо ось оцей рычажок до себе. Отут послаблюється все це діло, і лента, звичайно, легенько знімається, інша міняється. Назад щелкнули, зажало. Регулювання самої ленти по ковзанню, тут, щоб правильно рівненько, ось оцим вертлюжком здійснюється. Крутимо по часовій чи проти часовій, куди нам треба зміститися, коли в робочому положенні, щоб рівно. Якщо даний верстат, а саме його гріндерну частину використовувати для заточки спусків ножа, то, як бачите, площа, оця площадочка, да, за самою лентою, вона вплотну ж це все лежить, і вона дуже широка, і то есть, за кудись не вийде. А щоб робити спуск і за ним, трошки забув, як воно, так сказати, називається ця штукенція, після леза, потім різкий же такий вже йде далі просто заготовка, то бажано підклеїти якусь, якусь під оцю ленту, на рівні з нею підклеїть якусь площадочку. Просто взяти і підклеїть.
Потім буде хороший перехід від сточки і далі те, що до колодки йде і так далі. Ну, це такі нюанси, кому як воно там треба. Значить, ленти, їх дуже популярні, їх багато можна де хоч замовляти. Станок оцей, от, оцю площадочку можна хоч рівно тут, хоч під наклоном, якимсь під нахилом її встановлювати, хоч можна взагалі перенести на ось цю. Значить, тут я вже теж повісив, захищає, коли крутиться е, іскри, які вилітають, оця пластинка захищає їх вильоту. Е, само собою, ну це легенько так його все це підтягнути треба. Значить, площадка тут тільки в одному положенні закріпляємо. Нахил можна, е, можливо, і можна вирі, так сказати, робити, але в основному це отакий от. Тут більш так стаціонарно воно. Ну, якщо тонкі роботи, то, понятно, брусок треба з меншим, меншою зернистостю, це також з меншою. Якщо ножі точить, така собі невеличка інформація, да? Спуски знімаємо на сорок десь, можна тридцять шість, можна сорок зернистість. Потім переходимо десь шістдесят вісімдесят, зганяємо, так сказати, основні оці грубі полоси. Потім можна і сто двадцяточку використати, можна так от десь сорок, вісімдесят, сто двадцять, а потім сто вісімдесят. сто вісімдесят вже фініш на те, що лентою. Все остальне вже можна, якщо в зеркало заполірувати, сто вісімдесят дає таке сатинування, як сатін, а вже сто, так сказати, після сто вісімдесят шліфуємо на войлочному кругу, можна пасту Гоя і вже до зеркального блиску це все робить. Це якщо інформація, що кому інтересно, ножеманам, так сказати. Ззаді бачимо вихід всяких трубочок. Ззаді теж щось там написано, можна подивитися, що тут пишуть. Основні характеристики все написано спереду. А тут у нас пишеться, ну, понятно, Китай, імпортер Дніпро. Хоча, я ж кажу, це Латвія, а вже, походу, напрямик з Китаю та Мототехпром, який то там. Ну, в общем, як бачимо, такий собі станочок. Помічник в невеликих, якщо для себе чисто щось там зробити, в невеликих масштабах, там той самий гріндер і так далі, то пройде. Якщо, звісно, ви працюєте професійно, то треба брати гріндер посерйозніше, можна з лентою там на сімдесят, ну і довжина його, звісно, звісно, інша. Як можна взяти окремо мотор, скажімо так, якщо для серйозного гріндера один і один кіловата, поставить ленти, так сказати, привід ківш іде від мотора і, само собою, ще чотири ролика, так сказати. Ну, це кому так цікаво, і саморобні там роблять. Я такий собі взяв поки що такий. Зараз включу, як він працює. Працює він відмінно, шелестить тихше, чим будь-яка там шліфмашинка, мається на увазі болгарка. Це хіба що болгарка на невеличких оборотах. Оце, можна сказати, так от буде шелестіть. Потім що? Старт плавний. Тут довго зупиняється, демонструю. І, само собою, покажу, як світе отут, так сказати, діодики. І запускаємо. І зупинилось. Значить, по освітленню я так трошки намагався показати. Не сильно видно, оскільки зараз день. Все як треба працює. Так що такий собі огляд. Кому подобається така штукенція, той бере. Я, ну, якби цій фірмі довіряю, хоча це якби Китай його робить. У мене деякі є ще інструменти від Vitals. І працюють нормально. Та сама бензопилочка, яка, то є і бензопилка, і бензокоса, тобто, ну, так що якось так. Всім всього найкращого, ставимо вподобайки, до зустрічі, до нового відео.